Звичайна прогулянка з собакою обернулася для місцевого жителя смертельним конфліктом і, як наслідок, кримінальною справою. Події розгорталися на Теремнівських ставках у Луцьку. Наразі йому інкримінують умисне нанесення тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Обвинувачений розповідає, усе почалося з агресивної поведінки невідомого чоловіка, який чіплявся до дітей, що відпочивали біля водойми.
Гуляв з собакою, то есть. Сиділи діти на березі, на березі ставка. В них підбіг незнайомий мені чоловік взагалі. Начав на них, то есть він не, не внятно нічого не говорив, він укав, акав, то есть кричав на дітей. Все, відбіг далі. Йому зробили зауваження, не я йому зробив зауваження, зробили люди йому зауваження, рибаки, які сиділи на березі.
Далі, зі слів обвинуваченого, ситуація загострилася. Незнайомець дістав із сумки ножа та почав махати ним. Тоді ж рибалки, які сиділи поруч, вибили його в нього, після чого підозрюваний декілька разів вдарив його долонею.
Ще я його два рази вдарив в ладошку, він впав. Ще рибаки мене запитали, що він живий чи не живий. Я до нього підійшов, так як я, то есть, є парамедик військовий. Я його взяв за ключицю, він подав ознаки життя, він ворушився, він навіть сів.
Однак після цього чоловік потрапив до лікарні, де невдовзі помер. Тепер прокуратура намагається з'ясувати, що ж саме спричинило летальний результат.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що наносили удари е, потерпілому, я два рази почув, долонію, ладошкою ви виразились, так?
Так, да, так.
Більше нічим не били?
Ні.
Не били. Скажіть, будь ласка, а чим тоді зможете пояснити, що допитані у провадженні свідки, два свідки, е, зокрема ті діти, про які ви кажете, що їх там ніби хотіли захистити, стверджують, що наносились палкою удари вами по голові?
Так, так, так.
Щодо нанесення ударів палкою, обвинувачений категорично заперечує, каже, бив виключно долонею. Але, як зазначає сторона обвинувачення, висновки судово-медичної експертизи говорять зовсім про інше.
Потерпілого в такому разі, згідно висновку судово-медичної експертизи, яка була подана мною в суд і досліджена, виявлено тяжкі тілесні ушкодження.
Угу.
Там дуже багато забоїв, <clears throat> множинні тріщини, перелом кісток склепіння черепа.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи могли би ці тілесні ушкодження настати від того, що ви ладошкою нанесли декілька ударів йому?
Ну, а я не знаю, може його ще хтось бив.
Ви в якому стані взагалі залишили потерпілого? Як він виглядав на момент, коли ви звідти пішли?
Він, він сів, він не лежав, він сів.
Кров була на ньому?
Ні, я крові не бачив.
Заплутаною залишається і історія з ножем, адже на місці події його не знайшли, а з опитаних свідків його ніхто не бачив.
І куди він далі дівся, цей ніж, ви пам'ятаєте?
Не, не, не знаю, куди він дівся.
Тобто о, працівники поліції при огляді місця події теоретично мали б його знайти, правильно я вас розумію?
Ну, я думаю, так. Да.
Пригадує також обвинувачений, що загиблий був у стані сильного алкогольного сп'яніння.
В експертизі, як ви мені тут зачитували, то есть і наркотик в нього є в крові, то есть і алкоголя один і вісім. Тобто я не знаю, то есть, людина може бути в такому стані адекватна чи ні. То есть, ну, я просто знаю, що таке один і вісім алкоголя. То есть.
Проте такі твердження представник матері загиблого відкидає, адже той був водієм маршрутного таксі та систематично проходив медогляди на наркотичне чи алкогольне сп'яніння.
Стверджувати про те, що це особа, яка була наркоманом або там якимось алкоголіком, на нашу думку, є недоречним. Ми просимо це як характеризуючі, скоріше, дані долучити на підтвердження позову. Ну і стосовно розписок, то це сусіди, які підтвердили фактично, що він здійснював матеріальне, матеріальну допомогу матері, а також був єдиним сином.
У фіналі засідання прокурор просить продовжити тримання під вартою, адже минулий термін вже підходить до завершення, на що захисник обвинуваченого просить змінити запобіжний захід на більш м'який, а саме домашній арешт. До слова, чоловік вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності у частині крадіжки.
Суд приходить до висновку, що клопотання прокурора слід задовольнити, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого на шістдесят днів.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.